Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. Сьогодні до нас приїхало 7 одиниць техніки, 7 японських міні-тракторів різних виробників. Будуть як великі, так і маленькі. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. Дивіться далі. Перший тракторець, який ми сьогодні отримали, виробника Кубота, Кубота GL 240. Трьохциліндрова, має потужність 24 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма. Передня і задня резини японські. Передня фірми Bridgestone має розмір 6 на 14, задня фірми Falken має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 94. Стандартне трьохточкове кріплення, механічна коробка передач, реверс. Вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 назад. Напрацювання 1008 мотогодин. Присутня дуга безпеки. Тракторець в гарному візуальному стані. Наступний тракторець теж виробника Кубота, Кубота GT21. Трьохциліндрова, має потужність 21 кінську силу. Передня резина у нас буде під заміну, має розмір 6 на 14. Задня резина японська фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 24. По дисках рік випуску трактора 97. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад, діапазони повишених понижених передач, повний привід, задній привід, реверс на вал відбору потужності, вал відбору потужності на три швидкості. Блок керування боковим циліндром, напрацювання 653 мотогодини, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7600 умовних одиниць. Третій тракторець, який ми сьогодні отримали, Кубота B1902. Трьохциліндрова, має потужність 19 кінських сил. Передня резина у нас буде під заміну, буде стояти нова індійська БКТ з розміром 6 на 12. Задня резина японська фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 22. По дисках рік випуску трактора 84. Блок керування боковим циліндром, стандартне двоточкове кріплення, механічна коробка передач, напрацювання 368 мотогодин, вал відбору потужності на три швидкості, повний привід, задній привід. Тракторець в гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5500 умовних одиниць. Четвертий тракторець, який ми сьогодні отримали, виробника Янмар, Янмар RS 30 з напівкабінкою. Трьохциліндровий, має потужність 30 кінських сил, з гідропідсилювачем керма. Передня резина японська фірми Bridgestone, має розмір 7 на 16. Задня резина фірми Otsu має розмір 12,4 на 24, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 95, стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, реверс, Механічна коробка передач, напрацювання 929 мотогодин, блок керування боковим циліндром. Тракторець в гарному візуальному стані, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 10 500 умовних одиниць. П'ятий наш тракторець Янмар АФ 220. Трьохциліндровий, має потужність 20 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, передня резина Falken має розмір 6 на 12. Задня резина у нас фірми Bridgestone має розмір 8,3 на 22, по дисках рік випуску трактора 99. Стандартне триточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, реверс, гідравлічна коробка передач, блок керування боковим циліндром, вал відбору потужності на три швидкості. Тракторець у гарному візуальному стані, зверніть увагу, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7200 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Янмар АФ-33 з кабіною. Трьохциліндровий, має потужність 33 кінські сили. Звичайно ж, присутній гідропідсилювач керма. Передні і задні резини японські. Передня у нас фірми Falken має розмір 8 на 18. Задня резина фірми Otsu має розмір 13,6 на 26, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 95. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, кабінне освітлення як спереду, так і ззаду. Реверс, гідравлічна коробка передач, вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 назад, повний привід, задній привід, блок керування боковим циліндром, напрацювання 1298 мотогодин. Тракторець в гарному візуальному стані, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 12 500 умовних одиниць. І останній наш тракторець на сьогодні Янмар F165. Трьохциліндровий, має потужність 16 кінських сил. Передня резина буде під заміну, буде стояти нова японська БКТ, розмір буде 5 на 14. Задня резина японська фірми Bridgestone, розмір 8,3 на 22, по дисках рік випуску трактора 86, блок керування боковим циліндром, стандартне двоточкове кріплення, механічна коробка передач, напрацювання 713 мотогодин. А коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 4800 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Ну і, як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!